Доброго дня, Миколаїв, восьме червня, двадцять четвертий рік. Сьогодні у нас субота. Поїхали ми зранку, кому цікаво, обробили просо. Ну і думаємо, якого біса? Вихідний день. Заїхали на поля, нічого там гарного. Добили просо. Кому цікаво, заходьте сьогодні на канал, дивіться, вже воно є. І вирішили відпочити. Приїхали додому, взяли мотоблок і пішли відпочивати. Ось такий у нас відпочинок по сільському, так сказати. Кожен відповід... відпочиває по-своєму. Бачите, як гарно виходить. Маленький мотоблок, сім і п'ять у нього. Ні, брешу, сімерочка. Сімерочка у нього сили. Ну, метровий захват. Гарно працює. Шмала як німий. Ось робили ми глибина, ну, сантиметрів п'ятнадцять, тому що вже пухко і він лізе. Бачите, як гарно виходить. Ось так у нас садок. Це у нас садок. Буде вже такий вже огляд сьогодні майже. Це в нас там яблуньки посаджені. Це в молодому садку. Це в нас ось це молодий, який, якому вже третій рік. Молодий по ту сторону, де з горіхами, фундуками і яблунями. Тут у нас одні фундуки, Миколаївська, ми досаджуємо Миколаївську, деякі виводимо. Там у нас горіх, яблуня, фундук. Посаджені через відстань три метри, а сорт від сорту дванадцять метрів. І тут у нас це перший рік вегетації, садок, який ми посадили від Андрія Павлюка. Зробимо огляд, якісь яблуньки, там дуже багато гарних яблуньок. Колись я, я обіцяв, зроблю обов'язково по кожному продавцеві огляд. І досаджували тут ми сливки, купували фундуки. Навіть ось покажу вам, як кажуть, палка раз в году стріляє. От у нас намічали ми тут де садити, ну і не посадили. <laughs> І палка проросла. Бачите, як прийнялася. Це не посаджене, це палка прийнялася. Посаджені у нас тут кизили. В цьому році садили. Трошки буде тема і про мульчу, і про все. Бачите, вони такі мають не дуже гарний вигляд. Я їх обрізав, при посадці обрізали і навесні вже два рази обрізав, тиждень назад тому пообрізав ось такі товсті гіляки, ну, для того, щоб зняти навантаження випаровування. Кизили, дуже мочкувата система.
поверхнева, і вони, щоб прижилися, треба попрацювати. Ну, ми працюємо як? Ми робимо мульчу. Мульчу робимо в першу чергу із землі, щоб вона не лопала, не тріскала. Ми завжди її, вона повинна ось таку структуру мати, щоб ви рукою ось брали. Вона ніколи не полопає і зберігається волога. Я вам скажу, якщо в нас, якщо в нас посуха велика, зараз ми ось ринемо п'ять сантиметрів, і ось тут така волога, ну, бачите, трошки тримається, але волога є. Але кизил має трошки такий прив'явший вигляд. Ну, сонце. Але нічого страшного, у нас були минулорічні посадки, теж вони такий вигляд мали. Ми їх, правда, не так обрізали, і, але в цьому році все не добре. Бачите, ось зайчики пошкодили, гади, гризли. Погризли вони нам дуже багато. Це наші бурачки кормові ростуть. Бачите, посуха. Головне ріденько, так як я казав, усе ріденько садити. Ріденько садити і зелені гарні бурачки у нас. Це у нас сіно ми скосили, це у нас просо було тут посіяне просо. Заросло воно мішієм. Далі, хоч воно вон таке просо у нас низьке. І на сіно немає що косить, і, і на зерно нема що лишиться. Ось це наші дерева, сливка Анджеліно. Купували ми, зайці погризли. Тут у нас ще сливки є, зайці погризли. Бачите, ми вже сітками і не знімаємо. До речі, захист ось такий я вже буду практикувати. Цей захист самий найкращий. Оцерк Прем'єр, ну і багато там ще інші сливки. Бачите, як у нас заросло садок. Це ми вже два рази в цьому році обробляли. Посуха велика, а бур'яни ростуть. А чому бур'яни ростуть? Тому що, знову ж, ми робимо мульчу. Мульчу у нас земля не тріскається, не, не висихає. Ось як тут, де ми не можемо вже заїхати, тому що ми посадили кизили, бачите, вони засихають. Цьогорічна посадка, і треба поливати для того, щоб вони прийнялись. Ось тут, де не оброблялося, бачите, які тріщини. Тріщини страшні. А це наші позаминулорічні посадка кизила, яка чекає на щеплення, а можливо і так буде рости. Ось приклад мульчі. Другий варіант мульчі у нас солома. Бачите, наскільки заготовлено, заготовлено соломи. Тут же ж у нас в цьому садку є, садили, що хто спостерігає. Ось, сядемо на мульчу. Добре так сидіть. Відпочити трохи, а то захеканий.
Ми садили тут мигдалевий школку, так сказати, на підщепу я експериментально садив. Ну, як виявилося, давайте будемо спостерігати, спеціалісти, хто там ще лишився в нас. Не знаю, я думаю, у мене така думка, я буду в кожному відео, мабуть, це говорити. Скажіть, будь ласка, можливо зробити про сад, про город окремий канал? Тому що мені здається, що людям тяжко і багато людей покидає, хто не слідкує, їм цікаво, але багато відео про поля, те, що їм не цікаво. А можливо, я помиляюся. Чи потрібно робити окремий канал, тому що вже люди слідкують, вже люди питають, якось ми працюємо разом, хтось підказує щось. І садили ми, відволіклись, як завжди, трошки. Садили ми мигдаль, ну, виявляється, це не мигдаль. Це, скажіть мені, і я вам скажу, підщепа, ой, маньчжурський персик, ось. Тому що я в минулому році, коли збирав той мигдаль, я ще й матюкався, тому що бубка не виділяється, вроді й персик, а він не смачний, не кислий, жвага і все. А я вже поспостерігав і здається мені, що це маньчжурський персик. І маньчжурський персик, тому що бубка не виділяється. І він дійсно як персик, але не смачний. Якщо маньчжурський персик, то це дуже добре, тому що я хотів на підщепу. Всі кажуть, що маньчжурський краще. Тож у нас на маньчжурському персику, ось бачите, такі щепи вже. Щепи це в нас, ой, скажіть, і я вам скажу, зараз пошукаємо. Щось голова вже на сонці геть не соображає. Медведівський, ось бачите, які гарні медведівські щепи, які в нас поприживались. Ми так все щіпляли по приколу, так сказати, шуткуючи, вчимося. Але виходить. Маньчжурські персики вже не буду я казати, що це мигдаль, маньчжурські персики ось такі. Ось у нас теж підщепа наших персиків буде декілька дерев, щось продамо, щось лишимо собі. Кизили працюють. До речі, тут же ж вам покажу вже огляд цього садка, хто до кінця, не до кінця. У нас росте жимолость, про яку я майже забувся. Майже забувся, що я її садив. Це в нас жимолость ось зламали, треба ставити Бореал Біст. І ви бачите, як я про неї забувся і як він гарний кущ який. До речі, буде в мене, я, мабуть, зроблю огляд на дерева, які ростуть в дикій природі і як вони плодоносять. От як це просто за жимолость забалакали. У мене є декілька прикладів дуже яскравих. Буде дуже цікаво, я думаю, всім подивитися. Ще один зойка. Жимолость зойка. І тут же ж у нас ми тренували, знову все ж ми тренуємося, тренуємося. Ось бачите, вже хтось зламав у нас нашу Підщепу. Теж щеплений кизил зростає так. Буде декілька відео, мабуть, я запустю, як зростають в дикій природі дерева, як вони можуть плодоносити, коли їх не обробляти. Хоча все ми суперечимо самі собі. Ми стараємося. Ну, а вдома так не виходить. Чому? От скажіть мені, чому вдома не виходить так, щоб вдома ти не обробиш, воно пропаде. От, до речі, треба поливати. Все поливати, засихають. Перс чи ці фундуки засихають. Засихають. Треба поливати. Де в міжряді, де мульча, а де мульчі немає, бачите, і вам яскравий приклад. Все засихає. Все. Ось так ми відпоч... відпочиваємо. Ось отакі у нас фундучки вже тут зав'язалися. Це вже наші саджанці. Ну як, що це? Грандіозний від Ленчика. Це вже саджанці, які ми самі отримали. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Ну, ще я вам не показав, що в мене є в цьому саду на кінець. Тому що от завжди так я в кінці. Той, хто додивляється, так як Одеський мікс, здається, канал. Вибачайте, якщо щось не так. Додивляється всі мої відео до кінця. Я дякую, тому що я ловлю на тому, що я завжди в кінці щось скажу, щось зроблю. І все він чує і знає. Ось. Це у нас дуже смачна і корисна ягода. Йошта. Я не знаю, як кажуть, що вона дуже погано родить, що вона неврожайна. І, ну, у нас все на неї. Ми навіть вино з неї робили. Ви подивіться, яка ягода. Немає як порівняти, але це як великий агрус. От якось так. Яка велика ягода. І тут же ж у нас ряд кизилів. Кизилів, яким уже третій рік, четвертий рік вони будуть зростати. Так їм уже шостий рік, сьомий, шостий, сьомий. І вони вже плодоносять. Не всі, багато хто як каже, я купив, ось вам приклад. Кизил, на якому ну, немає. А, он пару ягідок висять. А це той самого, того самого року посадки кизили. Ось вони вже в ягідках. Вже зверху, вже багато. Ну, тут я їх пообрізав трошки.
Тут же ж у нас зростають саджанці і вже повиростали з цих саджанців кущі агрусу без шипів. Ось бачите, розмір такий, як йошти. Але це все без поливу тут зростає. Без поливу треба буде зростати. До речі, ось ми отримали сигналочку трапезунда від... Що це? Сеник. Трапезунд. А, трапезундський. Трапезундський. Від сеника. Бачите, я й сам не бачу. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментуйте, слідкуйте. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі. І хай в цьому житті кожен займається своєю справою, яку він вміє найкраще робити. І тоді ми будемо один одному корисні і один одному приносити задоволення. І праця буде вам приносити задоволення, і ви будете іншим людям приносити задоволення своєю працею. А не будуть люди плакати від того, що ви робите те, що не вмієте робити. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!